До нас приїхав канал Трофей і вже є у нас є трофей.
Артем, а де там наша пацан?
Да. Підсачка.
Так, ну, не спіши, вона тут трохи погуляє. О, бери.
Опа. Друзья, канал Трофей приїхав і вже у них є трофей.
Ну все. Піймав трофей, зроби фото. Все, стой. Сейчас він прийде. Ну, бачиш, <clears throat> що відбулося.
Перша покльовочка, як ми говорили, да?
Покльовочка то воно покльовочка, але бачиш, а ні, я думав, що за око. Але ні. Все, як кажуть, ой, а ну, дай, щоб вона тут шнура цього.
Все як має бути. Ось він зацепив. О.
Ага, все, добре. Так, ну перше є. Я думав, що я її за око піймав, але ну все одно, бачиш, вона неактивна. Клює не з тієї сторони, що потрібно, але клюнула. Отут, до речі, недалеко. Ну, така звичайна сама.
Така десь полторушечка.
<laughs> Хочеш, підемо зважимо. Я думаю, що десь, ну, грамів 800.
А я говорю кіло 200.
Кіло 200.
Да.
Так що підемо зважимо?
Сейчас принесу канті.
Так, давай її тоді. Пішли туди.
Так вы уже несли без подсаки.
А? Ну, нічого.
Працюємо.
Так ти кажеш,
Кіло 200, да.
кіло 200, да?
Да. А ви кажете 900, да?
А може кіло 300?
Ні, кіло 200.
І піти до того тракториста.
<laughs>
А ти знаєш, що я тобі скажу?
Канті.
Що в мене,
Батарейка сіла, да?
да, що ця, о, зараз пошевелимо. Що ця, а, ні, о, зараз запрацювало.
Наверное, давно не доставали.
Та, давно.
Рибу не ловили, наверное, давно.
Ні, це ж мені потрібно. Так, в кілограмах, да, я кажу 800 грам.
Нолі.
Ти кажеш кіло,
Ні, так 800 чи 900, бо ви то 800, то 900.
ну, між 800 і 900, а ти кажеш кіло 200, кіло 300.
Щось одне. Давайте, добре.
Добре?
Добре.
Добре. Ну, добре. Піднімаємо, вижимаємо. Зараз ми обережно туди нахилимо.
Кіло 25.
Ну, розумієш, ми з тобою, як то кажуть, посередині.
Ха-ха. Ну.
Я буду песиміст, а ти будеш цей оптиміст.
Ну да.
Ну що, поки що в садок, а потім будемо вибирати.
Да.
Ну так, скільки? Хвилин, мабуть, 20 мучились, поки піймали.
Да, десь так.
Да.
Поки узнали, на яку нас наживку вона клюне.
Да. Ну ти як і сказав, що вона буде зранку не буде, а буде саме з 9.
Да, з 9 годин.
Так воно і є. Да? Добре.
А ми підемо далі ловить, да?
Так. А ну поки возьміть.